Опа, оце спавн, йо. Получається, ми ставимо два сіна, ставимо ліхтар Джека. Бос корова, народ. Шо, ти вилазиш, та? Іди до мене. Йоу, друзі, всім привіт! І я знову радий вас бачити. В мене був невеличкий перерив, я їздив до Львова, але тепер я знову з вами. В общем, що хочеться сказати. Сьогодні я підготував дещо крутецьке. Ми додали мод, який додає нового боса. А бос — це корова. <laughs> Корова, він там такий потужний. В общем, класний бос, з нього випадають нові шмотки, які ми обов'язково сьогодні затестимо. Але перед цим я хотів би попросити вас підписатись на канал та поставити вподобайдена, тому що це супер важливо. Давайте попробуємо набрати 200 тисяч підписників до кінця літа. От, а тим часом я вже добув, дивіться, скільки дерева. І я думаю, можна нам крафтити верстак, палички і обов'язково кайло. Кайло, без кайла нікуди. Ну і давайте лопатку відразу, щоб трішечки прокопати. В общем, давайте ближче до теми. Бос спавниться досить-досить легко, але вбивається не так легко, як спавниться. Для спавну нам потрібно солома і ліхтарик Джека. От, ліхтарик Джека, якщо чесно, я не пам'ятаю, як крафтиться, але я пам'ятаю точно, що нам треба гарбуз для цього. Де мені взяти гарбуз? Скоріше за все, в селі. Але де мені знайти село? Оце вже питання залишається відкритим. Тому що сіна в селі повно. Нам потрібно всього-навсього два сіна і один оцей ліхтарик Джека. Але ліхтарик Джека, йо-майо, це буде складно. Якщо я не помиляюся, щоб його скрафтити, потрібно обов'язково нам ножниці. А для ножниць потрібно залізо. Так, робимо кам'яне кайло і відразу кам'яну сокиру, щоб я міг відбиватися від людей. <laughs> Ну як від людей? Не тільки від людей, а від мобів і від корови той ж самої. Так, що в нас тут є по краям нашим? Що ми тут можемо побачити? Дерево я, звісно, не дорубав, тому що я звідси зараз втечу. І так вийде, що я його лишу. Опа, оце спавн, йо! Як же мені пощастило. Так, що в мене по блокам? Трошки є, трошки є, nice. Давайте зараз попробуємо. Тихо, тихо. Попробуємо якось спуститися сюди і добути трішечки заліза. А із тим уже, що в нас буде залізо, ми зможемо взяти і швиденько собі зробити ножнички і піти на пошуки. Тихо, тихо. Скелети між собою воюють. <laughs> Ну, нехай воюють, я прийду вже буду битися з переможцем, в нього буде хп небагато, тому я, в принципі, не переймаюсь по цьому поводу. А вугілля мені потрібно буде. Так, один скелет убив іншого, зараз ми швиденько беремо смолоскипи в руки і ламаємо тебе з одної плюхи по голові, да, скелет? Да, nice. Але мені потрібно залізо. Залізо, як я розумію, тут знайти буде ультра легко. Бемк. А ще, до речі, народ, хотів би вас запросити в свій телеграм-канал. Посиланнячко буде в описі, і туди досить-досить часто я гружу моди, які використовую в своїх відосах. Не всі, звісно, але велику кількість із них попотрапляють саме в телеграм. Так, що в нас по залізу? 10 штук є, тут його ультра багацько. Зараз ми швидесенько його все добуваємо і йдемо шукати село. Так, трішки заліза в мене є, 27 штучок. В принципі, цього буде достатньо, але на броню треба подумати, тому що мені потрібна ще і броня, тому що бос, він там Нелегкий. Тихо. Фух, слава Богу, я вижив. Так, ну блоків мені дійсно вистачає, тому я, в принципі, і не переживаю з цього приводу. Це все супер-супер easy. Так, народ, ми вилізли, і тепер мені потрібно все-на-все щось поїсти, а то я дуже-дуже голодний. Так, свинки, я сподіваюся, що ви на мене не нападете. Все буде потужно, все буде чітко, і я зможу спокійно вас похавати. <laughs> Так, але щоб їх похавати, ще й пожарити бажано, а кругляку мене знову нема. Як не було, так і нема. Жесть. О, тут є. І залізо відразу знайшов. Йо, як так вийшло? <laughs> Супер круто. Так, що мені потрібно? Мені потрібно зараз пічка. Пічка швидесенько, шух-шух-шух. Пічка готова. Жаримо м'яско. Халява. Поки завалимо трішечки овечок, тому що ніч треба буде якось скіпати. І вовна з кожної випала. Боже, як же мені щастить. Просто, я не знаю. Я скільки не грав в Майнкрафт, а мені вже тільки щастить і щастить. Майнкрафт каже: Сань, тебе давно не було, я готовий тобі допомогти. Можливо, я щас і село якось знайду. Так, народ, в принципі, я все пожарив і все, що мені залишається, це просто знайти село. Хух, де б його зараз швиденько так знайти, чесно кажучи, я і не знаю. Я знайшов село! Опа, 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 а ну, let's go. Свинка, дай м'ясо. <laughs> А то м'ясо мені ще знадобиться ультра-ультра. Так, тут ще й портал. Оце мені взагалі пощастило. Зараз, якщо я в порталі ще знайду якусь броню, а це цілком можливо, там золота може бути якась броня, то буде взагалі супер-пупер. Хух, хоч би не померти, хоч би не згоріти ніяк. Тихо, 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 Саня. Що в нас тут? Золота броня. Nice. Все, що я й хотів. <laughs> Так, а кресало там було? Ні, кресала не було, але був кремінь, тому кремінь давайте заберемо. Кремінь мені дуже-дуже буде потрібен. Так, головне тепер, щоб тут було сіно. Сіно є. Nice. Наступний наш момент — це гарбузи. Якщо тут є гарбузи, це ультра чітко. Но гарбузів я тут не бачу. І це халепа. Тому давайте поки що, що я можу зробити, це я можу зробити зараз ще трішки паличок, мотику і, в принципі, все. Зараз ми швидесенько добуваємо все це сіно. Тут якась стайня. Чи це не стайня? Мала бути чи стайня, я і не знаю. Перший раз таке бачу. Так, забираємо повністю все сіно і тікаємо звідси, валим, валим, валим. Але гарбузів, правда, нема, це халепа. Наскільки я знаю, гарбузи можуть бути в лісах, проте їх дуже рідко можна знайти. О, тут є хлібчик, картопелька. Nice, непогано. Це все, звісно, хорошо. Але по-перше, треба завалити голема. Так, оце я зробив погано, це я зробив погано, погано, погано. Ґрунт у мене є, це хорошо. Так, пожди, та ти мені нічого не зробиш. <gasps> Ні, ти можеш мені щось зробити. Големчик, тихо, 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 тихо. Вилазимо. Все, тепер ми можемо його спокійно валити. І ні за що не перейматися абсолютно, тому що зараз я добуду купу заліза. Не, купу. Там є ще сіно. Значить, там можуть бути гарбузи. Проте це не точно. О, смарагд! Знову купа хліба. Яблука. Nice. Картопельку забирати не буду, бо жарить її нема кому. Нема кому і нема коли. Нам потрібно срочно вбивати боса. Так, сіно забираємо. Сіно — це хорошо. Але де мої гарбузи? Мені треба купа-купа гарбузів. Хоча б аби насіння були гарбуза, я би його посадив би, виростив. Ну, це ж дуже легко. Зараз буде ніч, я би міг вбити скелета і все. І в мене було би купа-купа гарбузів. Так, тут є якась скриня. О, тут є ще хліб, смарагди, непогано.
Яблука. У мене вже є 4 смарагди, йой, а я ще ні з ким навіть не торгувався. Так, що хочеться зробити? Давайте поки тут залишимося в цьому будинку. Тут є скриня, тут ми поставимо пічку і верстак. В пічки ми зараз поставимо жаритись залізо, воно нам обов'язково потрібно буде. Ще зробимо отако залізо трішечки. Так, 8 є, це хорошо, можна зробити нагрудник собі. Нащо я його зробив? У мене був золотий, який же ж я. Я геній, геній. Можна ще собі черевички зробити, і буде взагалі пушка. Так, їсти в мене є що? Це найголовніше. Так, залізо ще трішки пожарилось, можна зробити собі ще і кайло, до речі. Та й від сокири, якщо чесно, я би теж не відмовився. Тому давайте це все зробимо. Оце все закинемо сюди. Лопатка нехай буде. Лопата — це штука потрібна. Так, що в нас тут на вулиці? На вулиці є якісь моби, нема. Скелет є. Скелета, якщо чесно, я би завалив, тому що кістки мені потрібні будуть. Якщо я все ж таки не знайду нормальних гарбузів, а знайду тільки насіння, то я зміг би виростити то все, і було би в мене все супер. Проте, як це можна не знайти гарбузи? Надо нормально так подумати, де я можу гарбузи взяти. Скоріш за все, я можу поспати і виторгувати з ними. Тому давайте поспимо трішечки. Можливо, я зможу з кимось поторгуватися і купити гарбузи. Хух, доброго ранку. Що там пічка? Пічка плаває. Що у нас на вулиці? Зомбі горять, скелети теж. Торгуватися з тобою не можна, з тобою теж. Обалдеть, це якесь село нубів, якщо чесно. Ні з ким не можна поторгуватись. Як так? Ти теж? Обалдеть, до кого я попав в село? Тут якісь одні якісь, я не знаю, неандертальці. Ось єдиний, з ким можна поторгуватися, але цей мені точно не продасть те, що я хотів би. Так, отут є ще одна скриня, тут є мапа. Мапа — це, звісно, хорошо. Обалдеть. Але це без толку. Мені треба нормальний гарбуз. Тому давайте заберемо все залізо, яке в нас тут є. Це теж заберемо. Та й можна звідси видвигатись. Мені потрібні звичайні, звичайні гарбузи. Де я ще не був? Я не був в тій стороні, тому що прийшов я звідти. В тій стороні я ще не бував, тому let's go. Фух, так, що в нас тут є в цьому лісі? Є гарбуз! Я не знаю, який шанс на те, щоб тут заспавнились гарбузи, але це просто шок. Я дуже-дуже радий тому, що вони тут є. 4, 5, 6 штук є в мене. Що я можу з ними зробити? Я можу зробити насіння, обов'язково давайте насіння. Давайте я скрафчу зараз ще собі і відро води. Вода мені теж потрібна буде. І ножниці. Ножниці, ножниці. Тепер, якщо я зроблю отако. Це не так робиться? Почекай. А якщо отако? О, і насіння. Так я міг не перетворювати. Так, мені треба зробити отако. Опа. Все, тепер це все забираю. Nice. Сіно в мене є. Смолоскипи у мене є. Зараз ще зроблю трішки. Опа, опа, опа. Ліхтар Джека. Nice. І тепер мені потрібно підготуватись нормально, щоб завалити цього боса. З боса падають дуже класні речі. Він спочатку нейтрально до вас ставиться. Типу, ну, він такий чувак. Йому байдуже на вас. Але як тільки ви його вдаряєте, то все стає не так, як ви хотіли би. Давайте зробимо собі навіть ще щит, тому що буде нелегко. Давайте попробуємо. Получається, ми ставимо два сіна, ставимо ліхтар Джека. Бос корова, народ! Бос.
Ти такий швидкий. Тихо, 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 тихо. Якщо я його вдарю, то мені халепа, скоріш за все. Давайте перевіримо. Я, в принципі, в броні. В принципі, в мене все чітко. Там я спав, значить, спавнпойнт у мене є недалеко. Так. Ой-ой-ой. Тихо! Корова! В нього немало хп. В нього дуже немало хп. Захищаємося як можемо. Захищаємося як можемо. Аби не щит, він би мене розвалив би. Мільярд відсотків. А ну без щита тебе. Ну! Коров'ячий шолом. 10 броні. Ха-ха-ха. Хух, надо поїсти, надо поїсти, народ. Бем! І я в коров'ячому шоломі. Ха-ха-ха. Оце потужно. Хух, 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 хух. Надо відрегенеруватися і зараз ще раз такого самого завалити. Він мені нормально так щит поламав. Він крепкий, цей чувак, боже. Хух, це було потужно. Надо відрегенеруватись по максимуму. Ну зараз мені стане набагато легше, бо в мене вже є шолом від нього. І як я розумію, з кожним разом мені будуть випадати різні шмотки, можуть випадати однакові, тому що, наскільки я знаю, шанс випадіння кожної із шмоток, кожної із броні, і ще там є одна дуже цікава річ. От, але шанс він однаковий і може випасти дві шмотки однакові. Тому давайте зараз попробуємо ще раз його визвати. Бем-бем-бем. Ліхтар Джека. Nice. Насіння в мене, в принципі, є, кістки теж, тому я зможу виростити ще нові гарбузи. Це просто залежить від часу, скільки мені на це прийдеться потратити. Так, корова бос і корови. Ви якось, ну, товаришуєте між собою чи ні? Бо я то, якщо чесно, теж корова. <laughs> Бем. Так, друже. Тихо, тихо, тихо. Цікаво, а скільки ти мені будеш дамажити мені? Та ти все, друже! Easy, easy. Ну як, я б не сказав, що прям easy, easy, але... Тихо, тихо, тихо. Щитом користуватися дуже-дуже було б непогано. Nice! Штани! 30 броні! Насиченість 3, все! Easy! Цікаво. А чи зможу я завалити три таких боса? Давайте перевіримо. Раз, два, три. Хух, друзі. Раз, два. Де третій? Де третій? Іди сюди. Бем! А що це за ефекти? Це від мене? А, це в мене насиченість. Боже, які ви сильні. Правда, уже ви мене майже не пробиваєте. Уже ви мені не можете майже нічого зробити через те, що в мене є насиченість, друзі. У мене скоріше зламається сокира, чим ви мене вб'єте. <laughs> Обалдеть. Який це прикол. Вони мені не можуть нічого зробити. Але я впевнений, як тільки я знімлю штани, дивіться, вони починають пробивати нормально. Щас насиченість кінчиться. Все, насиченість кінчилась. Одного вбив, це одні штани випали. Тихо. Давайте вдінемо все ж таки. А броня ще й нормально так ламається. Ще одного вбив. Капелюх випав. Та ну йо-моє, де нормальна броня вже? Тихо, тихо, тихо. Бем. Давай. Я ще забуваю щитом користуватись. І капелюх знову. Народ, це якийсь прикол.
<laughs> У мене однакова броня просто. Мені треба щось толкове вибити. А для того, щоб вибити толкове, мені потрібно ще посадити дуже багато гарбузів. Тому давайте цим і займемося. Так, де моя мотика? Блін, я її виложив в цьому. Обалдеть, я її в тому будинку виложив, де я ночував. Давайте зробимо кам'яну знову. Отако, в принципі, можна буде засадити гарбузами. І я думаю, що це буде нормально. І отут теж. Ну і давайте потратимо кісткове борошно. У мене є 6 штук, щоб одну виростити. Бем, а можна не одну навіть, можна їх кілька. Все, отако ми виростили, і тепер залишилось просто постояти АФК трішечки. Ну і дочекатись ночі, щоб побивати ще скелетів. Фух, трішечки постояв АФК, і як я бачу, майже всі мої гарбузи виросли. І це супер-супер класно, тому що зараз я зможу повбивати купу, купу цих босів і забрати велетенську купу броні, ресурсів. Можливо, мені випаде класний стейк. Це не точно, але можливо. Тому що мені потрібно зробити зараз? Мені якраз вистачає, в принципі, на всі мої речі. Мені, правда, бажано зараз зробити ще одну сокиру залізну, тому що моя вже майже, майже поламалася. Тому що ХП у цих босів багато і вбивати їх не так легко. Так, робимо ще одну сокирку, нехай буде. І все. Тепер мені потрібно зробити що? Мені потрібно. Блін, на що я їх ламав? Мені тепер потрібно їх всі поставити, ножничками всі обрізати і зрубати заново, щоб у мене були вже нормальні такі вирізані гарбузи. А тепер, тільки зараз, мені потрібно з них зробити світильники Джека. Отако, бемк. Все, ліхтарі Джека є. І тепер я можу їх всі спавнити. Мені здається, що я зможу спокійно, з легкістю взяти і всіх їх розвалити, тому що в цілому броня в мене хороша, і мені лишається просто їх бем, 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 бем. Вилазьте, боси! Зараз буду я з вами розбиратися. Хух, я сподіваюся, що не загублю їх. Так, я в принципі міг би розвалити кожного, але це все займає дуже багато часу. Якщо я зараз всіх загрю на себе, може бути велика халепа. Проте, оцей ефект насиченості. Добре, що мені випали штани. Якби штани не випали, я би міг би, звісно, дуже погано себе почувати. Оце був би у мене меч нормальний, зачарований незеритовий. От би я їх убивав. <gasps> Нагрудник, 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 нагрудник. Бемк. Стійкість 2. Все, я можу зараз брати і всіх просто агрити. Тепер мені точно нічого не буде. Я в цьому впевнений. Так, іди сюди, і ти йди сюди. Сокира поламалась. Хто ще тут є? Ти ще є. І ти. Обалдеть! Як мені з вами битись? <laughs> Як мені вас всіх убивати? Ще одного вбив. Ще нагрудник випав. Мені потрібні чоботи. І, в принципі, ще стейк з них може випасти. Я би хотів отримати цього стейка. Щось поламалося. Щит мій зламався. Йой! Обалдеть, ви його ламаєте. Йо, скільки вас тут? Як мені з ними розібратись, чесно кажучи, я навіть і не знаю. Напевно, треба було меч брати. Меч би по області всіх би бив і було би нормально. А так я просто одного б'ю. Зверху я можу побачити, що дуже багато вже їх надамажених. У них ХП не так багато лишилось. Але просто що їх тут купа. Але добре, що з цією броньою дійсно ніхто мені нічого не може зробити. Тут є ще один, який на мене не заграний.
На! Йо, як же тяжко. Аби я міг клікати отако спокійно, супер швидко, то да. А так мені ж потрібно ще чекати, поки зарядиться оцей елемент знизу, що не можна бити супер швидко. Це просто шок. Скільки вас? Ще одного вбив, ще один нагрудник. Йой. От би вже чоботи. Так, тихо, тихо, тихо. Ще одного вбив. Що тут? Шолом. І штани ще випали. Ой-ой-ой. Щось поламалося знову. Чобітки мої зламались. Ну ви даєте, корови. Ще одного вбив, ще один шолом, чи що це? Напевно, так. Ще одного вбив. Чоботи! Є, nice! А ну, один лишився. Всіх твоїх родичів я повалив. Опа, і нагрудник. Хух, броні реально купа. Давайте вдінемо чоботи, швидкість 2. Nice. Я тепер такий самий швидкий, як і вони. Це, звісно, круто, але ця броня мені вже, якщо чесно, не сильно і потрібна. Давайте передінемося. Опа, nice. І тепер у мене дійсно класна броня. І що саме прикольно, в мене тут даже вим'я є. Це просто мем якийсь, я не знаю. Да, моє ж вим'я сховане, получається, штанами, а нагрудник додає таке вим'я. Йо, це потужно. Хух, ну і що лишилось? Мені лишилось просто підготуватися і попробувати в цій броні завалити дракона, хоча я розумію, що це буде досить легко. Тому я пропоную попробувати зараз знайти логово Вардена. Для цього мені потрібно знайти скелі із снігом. І тільки там внизу є Варден. Варден — це, як мені здається, сильніший бос, чим дракон. У Вардена ХП набагато більше, та й в цілому він такий потужний чувак. Для того, щоб його знайти, мені, в принципі, в мене є все, щоб його завалити. Тому уже й вечір, погнали, зараз підемо шукати його лігво. Скільки я вже, народ, біг, це, звісно, капець. Я знайшов ще одних гарбузів. Це, звісно, супер класно, але є одне але. Мені здається, чи на таких підніжжях гори повинні спавнитись вардени. Я, чесно кажучи, не знаю, а ще мені подобається все ж таки оцей ефект насиченості. Я зовсім, зовсім не голоднію. Це прям кайф, я не знаю, це кайф для мене. Тому давайте зараз попробуємо біля цього підніжжя і покопатися. Можливо, я зможу знайти якусь печеру, і можливо, <laughs> якщо мені дуже сильно повезе, тут буде оцей біом скалковий, де спавниться сам Варден. Я в це дуже сильно вірю. Давайте візьмемо в руку смолоскипи, щоб ви щось бачили. І let's go. Обалдеть, тільки прокопав і все одно нічого немає. Коли я кудись докопаюсь, Сань, будь ласочка. Так, я бачу залізо. Залізо — це хорошо. І все? Тут не буде виходу в печеру. Обалдеть, ладно, погнали ще нижче. Я чую скелетів, і я вже нормально так прокопав. Мені би, якщо чесно, взяти відро води з собою. Я знаю, народ, що копати під себе дуже небезпечно. Я знайшов те, що мені потрібно було. Let's go. Все, забираємо воду. Спускаємося до цих чувачків, тут їх виносимо. Ідіть звідси, геть. Так, ідіть, ідіть, ідіть відсюди. Ти теж йди звідси. Надо щас спокійно заспавнити Вардена. Ну як спокійно, так, не дуже. Так, давай, спавнись, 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 будь ласочка. Будь ласочка. Чим побистріше, можна? Друже, давай, давай, давай. Я знаю, ти хочеш, ти можеш, ти можеш, заспавнись. Давай, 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 давай. Я в такій броні, я що? Я спеціально до тебе прийшов, ну. Опа!
Що, ти вилазиш, та? Іди до мене. На тобі. О, ти сильний! Ні, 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 ні! Я не був готовий з тобою битись! Йо-йо-йо, оце халепа. Я не думав, що він може так розвалити мене. Я поняв, як його треба бити. Його треба вдаряти, потім тікати і регенитись. В цілому регенерація у мене непогана, але її не вистачає. І я боюсь, що я зараз, поки бігаю, можу заспавнити ще кількох варденів. Мені треба зараз відійти кудись там, де нема цього скалкової теми. Мені треба максимально-максимально в безпечне місце. Він мене пробиває, він мене дамаже, але жити можна. Так, ти ж до мене не залізеш два блока, та? Да, ти не залізеш, ти мене можеш бити тільки своїм звуком. А я тебе можу бити сокирою. Звуком він мене не вб'є, я відрегенююсь. І все, все, easy. Ну, це правда так, багана штука, так нечесно. Але що ж поробиш, в мене ще сокира зламається, мені треба зараз нормально скрафтити якусь. Так, бем-бем-бем, палиці, кругляк, кам'яну хоча б ще одну. В неї демеджа так само, вона правда зламається швидко. Бо по-другому, якщо чесно, я навіть і не знаю, як тебе можна завалити. Навіть ти мене нормально пробиваєш з такою бронею, ти мене можеш пробити. Це дійсно складніше, чим Ендер Дракон, тому що Ендер Дракон мені дійсно би нічого не зміг зробити. А з цим мені навіть довелося попотіти так трошки. Ой-ой-ой, ху-ху-ху. Ні, в цілому, отако спокійно можна його вбивати. Я би навіть зараз крафтив ще одну сокиру. От, тому що я впевнений, що в цій ямі він мені нічого не може зробити. Я відрегенююсь до кінця, поки він заряджає знову свій оцей звуковий штуку. Звуковий шторм його можна назвати. Так, і я його завалив. Іди звідси. Давай, як ти можеш зламати якось, ні? Ще один виліз! Ні! <laughs> Ні, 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 ні.